Прорахуйте мені ферму 100-150 квадратних метрів і скільки я зможу з неї заробляти.
Дивіться, це запитання з невеликим об'ємом ферми я чую часто. Я вважаю, що це якийсь плюс-мінус старт, але давайте трошки поясню. 150 квадратних метрів у вас приміщення, ви можете мати, ну там, наприклад, даже 100 метрів робочих у вас буде під вирощування. Так як ми будуємо в три поверхи, а може бути в 4 в цьому приміщенні, якщо приміщення до 3 метрів, то ну, бувають стелажі і чотирьохповерхові. Тому ну, рахуємо по мінімуму. Ми будемо мати в такому невеликому приміщенні 100 метрів робочих по підлозі. Далі в три поверхи це 300 квадратних метрів. Рахуємо мінімальний термін, це 6 місяців. За 6 місяців ми вирощуємо більше, але давайте зробимо мінімум. 20 раків на квадратний метр по 70 грамів. Таким чином ми виростили 1,4 кілограма з квадратного метру. Далі перемножаємо 300 квадратних метрів на 1,4, отримуємо 420 кілограм австралійського рака за півроку. Але це не так все легко, тому ми говоримо, це варіант вирощування при нашому технологічному супроводі і навчанні. Тому і ми все одно занизили суму. Тому ваша невелика ферма отримає 420 кілограм за 6 місяців при мінімальній ціні. Ціну, по чому ми купляємо на сьогодні, давайте пропустимо, тому що не всі це сприймають. Наприклад, беремо супермінімальну ціну, це 1000 гривень кілограм. Таким чином, 420 тисяч перемножаємо, ой, 420 кілограм перемножаємо на 1000 гривень, ми отримаємо оборотку. Так як ферма дуже мала, то на такій фермі ви без проблем зможете все це робити обслуговування, годування, не наймаючи робітників. Але мінімум часу ви можете самі витрачати. Якщо у вас немає часу, наймете одного співробітника на цю ферму. У нас по нашому технологічному процесу одна людина без проблем обслуговує 200-250 квадратних метрів приміщення в три поверхи стілажі. Таким чином, оборотка, в принципі, нормальна відносно вкладеної суми. Таку ферму можна побудувати, маючи само приміщення від 10 до 30 тисяч доларів. Таким чином, вклавши 20 тисяч доларів, беремо середню ціну, вирощуємо за півроку 420 кілограм рака. Якщо беремо мінімальну ціну 1000 гривень, витратна частина, у нас є опалення, у нас є мальок, у нас є кормова база, але більш детально я поясню при зустрічі або в телефонному режимі. Там заробіток залишається. Так, там неможливо заробити 10 тисяч в місяць або в день, але там нормально все буде відносно вкладеної суми. Тому Ви зможете заробляти нормальні гроші. Більш детально ми з вами поспілкуємось, тому що є різні технології, хто чим опалює, з якого матеріалу будуть стілажі, наш мальок, ваш мальок чи щось інше. Будуть питання, телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.